Скручувався. Це, скоріш всього, крила.
Чернігівець Сергій Саїд показує залишки боєприпасу, який пошкодив його будинок. Він пригадує, обстріл стався четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, приблизно о десятій тридцять.
Попала мені в еркер, в башню. І башня рухнула, криша злетіла, стінки також рухнули. Розміром вона десь два метри. Це я по-, почитав в інтернеті.
Такий вигляд будинок мав до влучання снаряду. Сергій розповідає, крім зруйнованого даху та мансардного поверху, від прильоту пошкодилась електрика, а дощі залили решту вцілілого будинку. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року він подав заявку до Дії, щоб зафіксувати руйнування, та почав самостійне відновлення і ремонт.
Почали е, робити зв'язувальний армопояс, який зв'язував уже всі стінки, щоб вони трималися. Після цього е, почали е, закупляти цеглу і відновлювати мансардний поверх.
В травні дві тисячі двадцять третього року в Україні запрацювала програма «єВідновлення», і Сергій подав заявку на компенсацію. Через півтора місяці комісія зробила обстеження.
Робили повний чек-лист, у мене ушкоджень було на чотириста сорок дві тисячі, вони насчитали. Але вони не враховували, що за цілий рік я самостійно за свої власні кошти відновлював своє житло. Я один із перших, хто подав ці заяви. І на той момент Чернігівська область підпадала під компенсацію максимальну, це двісті тисяч гривень. Потім вже Верховна Рада е, прийшла к висновку, що приватним будівлям недостатньо цих коштів і поставили максимально п'ятсот.
двісті тисяч гривень Сергій отримав у серпні дві тисячі двадцять третього року. На них замовив електрику, димарі та матеріали на армопояс, на який встановлять дах, та замовив прорахунки покрівлі. Каже, двісті тисяч гривень точно не вистачить, щоб завершити відновлення. Тому він звертався повторно, коли дізнався, що п'ятнадцятого вересня набули чинності зміни до постанови Кабміну про збільшення граничної суми компенсації до п'ятисот тисяч.
Вони казали, ми не ч-, не можемо вам допомогти, так як е, вже, вже ваша заявка була заповнена. І різницю вони мені компенсувати також на даний час не мають можливості.
Цю інформацію підтверджує виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня. З його слів, коли людина отримує гроші, то система автоматично закриває заявку, відкрити знову її неможливо. Він зазначає, у такому випадку людина може претендувати на інший вид компенсації.
З нового року, з січня місяця, ну, у всякому випадку, як міністерство озвучило, запрацює механізм компенсації людям за ті кошти, які вони витратили на ремонт або відновлення своїх будівель. Ось. Тобто держава передбачає і такий вид компенсації для тих людей, хто за свій рахунок щось там зробив.
Згідно з інформацією Міністерства відновлення, компенсація надаватиметься за роботи та будівельні матеріали, щодо яких заявник не отримував грошову чи матеріальну допомогу від громадських або міжнародних організацій. Сергій Куреня каже, в цьому випадку комісія також буде складати чек-лист, визначати суму та приймати рішення.
Я знаю, там уже проходить в ер пе зе ем тестування, відповідний інтерфейс. Я думаю, що найближчим часом також багатоосібні власники зможуть подавати вже заяву на отримання компенсації в тому чи іншому вигляді.
За інформацією заступника міського голови Чернігова Олександра Атрощенка, в місті станом на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року подано тисячу чотириста сімдесят вісім заяв на компенсацію за пошкоджене майно. З них винесено шістсот п'ятдесят одне рішення, чотириста двадцять два про надання компенсації, сто тридцять три про відмову, п'ятдесят сім зупинено розгляд, тридцять дев'ять поновлено розгляд.
Десь в тиждень від сорока до п'ятдесяти приймається рішення, обробляємо. Тому що тут є, є, є багато питань і з мешканцями, і те, що люди, ну, багато відновили, багато не виходять на, на зв'язок після того, як знали, там, що сума компенсації менше, ніж вони очікували.
Марина Кірієнко, Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.